Добрий ранок усім. Зараз вам зроблю розпаковочку продуктів, які я купила в АТБ, деякі є акції. От вам покажу чек, що по чому, можете поставити на паузу. От, і от такі у нас ціни на різні продукти. І зараз по черзі вам теж їх озвучу, що тут у нас по чому. Ось такі ціни. І по черзі дивимося, що по чому. Значить, локшина швидкого приготування, отака от вирішила, я її взагалі-то не беру, але це давно дуже не брала. Думаю, спробую таку якісну локшину з куркою. От один такий пакетик коштує 22,50. Потім печиво, престиж, отаке от зернове з насіннячком, там різне насіння і соняшника, і кунжута, і що це у нас, льон. В общем, таке, можна сказати, корисне печиво. Це у нас така пачечка, от дивіться, яка пачка. Така, ну, не маленька, така нормальна. Скільки тут у нас грамів? Щось не бачу, скільки грамів. Щось заховано десь, не бачу. В общем, оце от така величенька пачечка, вона у нас коштує 44,40, а, 350 грамів там. Потім чай зелений, такий от чай цікавий. Вирішила взяти тут декілька смаків, 4 смаки. От, і він ще й, до речі, по акції був. От, чай за 52,60, це він акційна ціна була. Потім вирішила редьку таку взяти на якийсь салатик. 8,99 така редічка, кілограм, 30 гривень. Потім паста зубна, така от Локалут і Colgate. Значить, Локалут у нас 98,40. От, зубна щітки, отакі зубні щітки середньої жорсткості. Мені подобається м'якої, вірніше, навіть не середньої, це м'яка така, м'якої жорсткості, значить 19,30. Потім сир м'який, такий от сир моцарелла і сулгуні. Вони по 47,90, теж на них була акція. Потім банани. Банани у нас 55, ну, считай, 56 гривень кіло. Оці два бананчика 20 гривень. Потім гречка. Гречаний, значить, гречка.
Крупа гречана 31,90. Рис 50, 50, 70. О, на кінець то рис трошки дорожчий, ніж гречка. А то колись були часи, коли гречка була у нас дорожча за рис. Так, потім, ну, сир я сказала, 47,90, майонез королівський смак 67%. У нас 67% жирності. Такий мені майонез подобається. Скоро вже починаються свята. Можна брати. І на нього ще теж була акція знижечка. Скільки у нас майонез? 39,40. Отака от пачка. Потім іде, що у нас насіння соняшника. Отаку хочу спробувати. Не солоне, було воно 32,60 пачка. Потім отака от консервочка, кілька в томатному соку. Значить, консерва. Що у нас тут? Консерва по 33,90, кілька чорноморська. Потім масло Канів, таке от масло, теж скільки 82,50 масло, і воно 87,90. От, потім горошок. На горошок такий делюкс була теж акція, знижечка. Зараз якісь там знижки в АТБ, так що можете йти закупати до якогось там числа. Значить, горошок у нас 37,30. Такий делюкс, він якісний, класний, на олів'єшку. Потім хліб, отакий рум'янець. Хліб у нас по 19,90. От, і ще таку взяла, можливо, якусь зроблю мімозу чи щось таке, бланширована в олії сардина. У нас сардина 43,90. Лимончик у нас вийшов 9,46. І клементин, мандаринчики, такі мандаринчики клементин. Кіло коштує 64 гривні. Оці от такі от стільки штучок на 26 гривень. І ще додатково мені вийшла ще знижка по картці АТБ 21 гривня. От таки я закупилась на 1000 гривень. От такі у нас ціни. Пишіть, які ціни в ваших містах, буде цікаво порівняти в інших країнах. От цікаво, які ціни на продукти. От, я думаю, все-таки відрізняються від українських. Усім бажаю чудового дня. У нас уже така класна заметіль за вікном, класний сніжок випав. Дивіться, який чудовий. Красота. Перший, можна сказати, сніг. От, всім чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. До зустрічі. Пока-пока.